Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні хотіла б запропонувати вашій увазі таку важливу тему, як психологічне здоров'я педагога та засоби самодопомоги в умовах тривалої травматизації. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, якщо я скажу, що професія педагога належить до категорії професій, які супроводжуються щоденним стресом. Зараз потужним чинником стресу є війна. Внаслідок російської агресії усі ми відчуваємо негативний вплив різноманітних травматичних подій, пов'язаних із загрозою втрати життя в прямому і в символічному сенсі. Це є ризиком розвитку посттравматичного стресового розладу. Що ж таке посттравматичний стресовий розлад? Це специфічна реакція психіки на стрес, який загрожує життю або безпеці людини. Коли стрес перевантажує психологічні, фізіологічні, адаптаційні можливості людини і руйнує захист, він стає травматичним, тобто викликає психологічну травму. Посттравматичний стрес – це фізіологічна реакція на надсильну травму, але в патологічний стан переходить далеко не завжди. Розлад виникає в тому випадку, якщо на фазі нормального реагування не відбулося емоційного відреагування та сприйняття реальності, адаптації до життя в нових умовах. Натомість відбулася фіксація на події та хроніфікація стресу. Найпростіше описати стан людини при Пе Те Ес Ер можна як страх після страху. Симптоми розладу зазвичай починають проявлятися протягом півроку після стресової події і продовжуються постійно або повторюються з певною періодичністю. Це можуть бути нав'язливі спогади про травматичну подію, фіксація уваги на якомусь тригері, що асоціюється з травматичною подією, яскраві спогади про подію, що повторюються, фактично повернення в той момент, нерідко з втратою почуття реальності того, що відбувається, часті та яскраві нічні кошмари з повторюваним сюжетом, який так чи інакше пов'язаний з подією, що травмує. Крім того, можуть спостерігатися ще і фізіологічні проблеми, пов'язані із гормональними змінами в результаті отакої психологічної травми. Для того, щоб з'ясувати, чи немає раптом у вас Пе Те Ес Ер, чи може когось із, у когось із ваших близьких, я б хотіла запропонувати вам невеликий тест. Я прочитаю вам зараз запитання, на які ви маєте відповісти так або ні. Перше питання. Чи турбують вас останнім часом тривожні думки, нав'язливі спогади та образи, пов'язані з подіями в минулому? Іноді вам здається, що ви заново переживаєте подію, що травмує. Вас турбують страхітливі сни ночами. Вас непокоїть проблеми зі сном. Ви почали швидко втомлюватись.
У вас збільшилось потовиділення, вас дратує багато речей. Ваша увага зосереджена на пошуку будь-яких сигналів, які можуть передбачати загрозу. Ви не отримуєте задоволення від того, що раніше давало радість. Ви маєте почуття провини. Ви намагаєтесь уникати місць, речей, запахів, які нагадують про подію, що травмує. Ви нетерплячі. Вам складно сконцентрувати свою увагу. Якщо щось нагадує про подію, то у вас частіше серцебиття, дихання і виникає тремтіння в кінцівках. Ви не хочете нікому розповідати про минулу трагічну подію. У вас немає бажання взаємодіяти з людьми. Вам складно виявляти позитивні емоції та кохання по відношенню до близьких. В даний час ви не бачите сенсу свого існування. Ви часто відчуваєте напади гніву. Ви нікому не довіряєте. Ви постійно відчуваєте страх. Отже, підрахуйте кількість відповідей так. Якщо ви отримали десять і більше позитивних відповідей, то швидше за все ви схильні до розвитку посттравматичного розладу. Важливо! Цей тест не забезпечує точну оцінку чи діагностику можливого розладу. Він виявляє основні ознаки П Т С Р. Отримавши позитивний результат, рекомендую звернутися за допомогою до психотерапевта. Але треба пам'ятати, що гостра реакція на травматичний досвід є нормальною відразу після події та виконує роль психічного захисту. Вона виникає безпосередньо після стресу або через короткий час після подій і зазвичай триває від кількох годин до кількох днів, залежно від зовнішніх обставин. Потім гостра реакція поступово згасає, після чого людина може поступово повертатися до звичного життя. Така реакція сама по собі не є П Т С Р. П Т С Р може проявлятися з різною інтенсивністю. Ступінь переживання даного синдрому залежить від індивідуальних особливостей характеру людини, її вразливості та емоційного сприйняття. Важливе значення має повторюваність подій, що завдають травму психіці. Якщо ви помічаєте симптоми П Т С Р у ваших учнів або у когось із ваших близьких, важливо надати такій людині всю можливу підтримку і допомогу. При цьому необхідно враховувати, що говорити про травму і навіть повертатися до неї в думках може бути надзвичайно складно. Тому важливо позначити свою готовність допомогти і бути поряд, не чинячи жодного тиску. Благодійною може бути ваша розуміюча і підтримуюча присутність, готовність витримати зміни в настрої та поведінці.
Щоб впоратися із симптомами П Т С Р, навіть якщо вони у вас виникли, то найпершим і найважливішим кроком найчастіше є визнання травматичного досвіду. Ефективним є такий простий інструмент, як опис свого досвіду в письмовому вигляді, запис своїх, запис своїх думок та спогадів про травматичну подію, спроба розповісти про те, який вплив вона справила на життя, думки про майбутнє. Доцільно скласти список улюблених справ, які зараз нам помічні і точно доступні, подбати про соціальну підтримку, тобто проводити час із рідними, зустрічатися з друзями та знайомими, робити корисні вправи, справи, допомога, волонтерство, відпочивати в улюблений спосіб, налагодити щоденний розклад, рутину. Виконання рутинних дій, традицій, ритуалів допомагають налагодити сон. Це можуть бути дихальні практики, практики для розслаблення м'язів, молитва або медитація, читання казок дітям. Можна застосовувати техніку «сильні думки», яка покликана змінити ставлення до тривожних спогадів, знайти ресурси для боротьби зі складними обставинами. Прикладом такої думки може бути поширена нині фраза «Все буде Україна». Техніка щоденник активностей помічна, якщо ви схильні мати поганий настрій, відчувати безнадію. І ще хотіла б запропонувати вашій увазі запропоновані Пітером Левіном такі вправи на подолання симптомів П Т С Р. Одна з таких вправ – це самообійми. Вона покликана відчути своє тіло як контейнер, створити такий захисний кокон, дати відчути межі свого тіла. Для того, щоб виконати цю вправу, покладіть одну руку під пахву, іншою рукою обхопіть за плече, так, щоб долоня припала на плече. Ви ніби обіймаєте себе. Увага зосереджена на тілі. Влаштовуйтесь зручніше в цю позицію, відчуйте опору, яку вона надає, дозвольте собі побути в контейнері. Спостерігайте, чи відбуваються якісь зміни у диханні, тілесних проявах, у тому, як ви відчуваєте себе у просторі. Спробуйте якийсь час так посидіти, щоб ваше відчуття себе та світу змінилося. Наступна вправа Пітера Левіна називається міждолонна саморегуляція. Вона має і інші назви, але я думаю, що то не надто суттєво. Мета цієї вправи – заспокоїти нервову систему, повернути себе у тіло, розвивати усвідомлення свого тіла та тренувати нервову систему на утримання пам'яті про нормальний стан.
Очі можна тримати відкритими чи закритими, як вам зручно. Можна лежати чи сидіти. Прийміть зручну позу. Покладіть одну руку на чоло. Якщо ви лежите, можна підкласти під бік подушки, щоб лікоть руки розслаблено лежав на них. Іншу руку покладіть на серце. І спробуйте відчути, які процеси відбуваються між вашими руками. Відчуйте, як енергія, як ваша увага і енергія перетікають від однієї руки до іншої. Почуйте, як можна, як ви відчуваєте межі свого тіла. Відчуйте, як рівнішим стає ваше дихання, як спокійнішими стають ваші думки. Побудьте в такій позі стільки, скільки вам потрібно для того, щоб нормалізувати ваш стан. Крок другий. Перемістіть руку з чола на живіт. Далі, так само, як в попередньому кроці. Спостерігайте за відчуттями, що виникають у кістях рук. Потім перемістіть фокус уваги до тіла. Зосередьтеся на відчуттях у тілі там, де його торкаються руки. Можна повільно переміщати увагу від зони під однією рукою до зони тіла під іншою і назад. Фокусуйтеся на руці, яка привертає вашу увагу в зручному для вас темпі, стільки часу, скільки потрібно. Чекайте, поки не відчуєте, що сталася якась зміна. Отже, які висновки ми можемо з вами зробити? Пе те ес ер – це синдром, що виникає внаслідок раптової, загрозливої для життя та здоров'я та безпеки близьких подій. Характеризується особливостями травмованої особистості та якістю оточення, що впливає на процес одужання. Частота та тривалість стресу, напруженість та інтенсивність, соціальна ситуація, біологічні та особистісні особливості людини – це фактори, що впливають на виникнення пе те ес ер. Якщо фізичне виснаження є одним із ризиків розвитку пе те ес ер, певне значення має також емоційна нестійкість, підвищена тривожність та психовегетативна незрілість особистості. Існує думка, що людині неможливо прожити все своє життя без травм, і в цей період людині необхідні професійна допомога та підтримка рідних.
Хотілося б відзначити, що коли людина позбавляється П Т С Р, то настає посттравматичний ріст, і це неминуче. З'являється багато енергії та сил, які людина може інвестувати в своє життя, у свої стосунки, в роботу, в пошук себе. Хоч як парадоксально, але ми всі розвиваємося в кризах, тому часто люди, які пережили П Т С Р, суттєво змінюють якість свого життя. Вони починають цінувати, розуміти, хотіти, бажати, знаходять нового себе. Такий парадокс у світі існує. Щоб придбати, треба втратити. Дякую за увагу, колеги.